Які помилки найчастіше допускають майстри, котрі використовують стрічку? Я вам хочу відповісти таким чином, що хлопці не розуміються в класифікації саме стрічки. Яка стрічка для чого потрібна? Це найвеликіша проблема. Мені на днях в інстаграмі стельовик колега пише: "Григорій, хоч MUSTANG, каже, неякісний". Я вам пишу: чому? Він каже, тому що пройшов термін висихання фарби, кристалізації 21 день. Да, тобто, і этот MUSTANG, каже, підірвав йому фарбу. Ну ви ж розумієте, якщо кристалізацію фарба пройшла 21 день, то туди можна хоч армірований скотч клеїти і знімати, і нічого там не відірве. Тобто це каже про те, що маляр, котрий робив там чорновий процес роботи, або не обезпилив, або погано прогрунтував поверхню і наніс туди фарбу. Це саме це 99%. Різниця між стрічками, між дешевими та дорожчими, насправді вона є. Так само, як в наших матеріалах, да, тобто, котрі ми використовуємо. Є преміум матеріал, а є дешеві матеріали. Да, тобто, і, соответственно, коли ти купляєш дешевий матеріал, він може залишати сліди на пофарбованій стіні. Да, тобто преміальний матеріал, котрий більш дорожчий, да, тобто він не залишає таких слідів. Да, тобто є матеріал дешевий, котрий підриває фарбу, да, тобто в більш дорожчому класі, от як в MUSTANG, в ньому є класифікація на нових упаковках вказана, ось, і ми вже майстри підбираємо. Тому різниця 100% є. Завдяки делікатному скотчу ось наш ремонт збережений для замовників, тобто нема бруду, нема пилу і всі задоволені. Як ми, майстри, котрі змогли закрити питання замовників без дефектовок стін, так і замовники, що обрали нас, а ми обрали делікатний скотч MUSTANG. Малярна стрічка та укривочна захисна плівка, вона не економить твій час, але вона надає тобі змогу закрити об'єкт чітко і зекономити твій карман. Тобто можна поліняти на кругленьку суму. Тому ми використовуємо задля того, щоб зберегти ремонт, котрий був зроблений до нас сміжниками, да, тобто, і щоб у замовника до нас питань не було зовсім. Ми неодноразово вкривали стіни дешевими матеріалами і потрапляли на дефектовку, тобто ми платили зі свого карману людям за дефектовку. Дивіться, не всі хлопці-монтажники натяжних стель використовують в себе делікатний скотч та укривочну плівку. Але це не із-за того, що вони не хочуть це робити, а із-за того, що не вміють правильно запропонувати клієнту та розказати про всі ризики подальші, котрі можуть бути на їх об'єкті. Моя рекомендація майстрам з натяжних стель навчитися пропонувати та продавати замовникам укривочні захисні матеріали, так як це зробили ми. Моя рекомендація для майстрів – обирати якісний продукт, котрий пропонує нам компанія MUSTANG. З MUSTANG у вас проблем, питань на об'єкті не буде.